Всім привітики, мої любі! І сьогодні я розкажу вам, що ж я купила в А Т Б. Не думайте, це не все у мене е, саме продукція А Т Б, але є тут і халат той, що я взяла з роботи, треба е, попрати його, бо, чесно, медсестра описалася весь отут карман е, у пасті. Як я, е, а тоді додивилася, що просто е, ось оця штука, оця штука прокололася, і е, паста е, туди була. Е, і описувала собі, як хотіла мій халат. Тому я взяла і халат попрати. Е, перш за все, покажу. Так, а де мій чек? Зараз чек дістану зі своєї скринічки, такої сумки з Тему. Гарна, дуже класнюча. Ну і зараз вам скажу, це у нас грецький йогурт. І йогурт грецький по акції був тридцять п'ять тридцять. Не зовсім мій формат, я такий грецький, ну, не особливо беру, іноді тільки. А беру, ось дивіться, Галичина, карпатський йогурт. Тут і більше. Дякую сестриці за таку ложечку. І дивіться, що я зранку собі наколотила. Це ось такий карпатський йогурт з сім'ям чіа. Дивіться, який. М-м. Просто виходить божественний, божественний такий, як наче доданий тут желатин, але це сімена чіа розбухли. Просто обожнюю, обожнюю цю консистенцію. Та ще карпатський йогурт, жирність невеличка. Просто рекомендую. Так, відставлю, бо це у нас не особливо мукбанг, це у нас розбір покупочок. І ось оцей грецький був по акції. Але тут, що цікаво, чому я беру саме або карпатський, або е, там є ще такий йогурт інший. Е, інший, по-моєму, яготинський. Ну і от тут у нас іде двісті вісімдесят грам, а тут у нас двісті тридцять. Гарненька така упаковочка, така тендітненька, але, ну, п'ятдесят грам уже у нас немає. Ну, те, що він по акції, тому я його і взяла.
Так, взяла, будемо готувати знову, знову ікру кабачкову, взяла для неї томатну пасту «Розумний вибір». Беру е, завжди саме цю томатну пасту, тому що е, її розбирають. До речі, оце остання банка. То я раз теж, коли я готувала ікру, я брала е, на тій неділі. Теж я взяла «Розумний вибір» дві останніх баночки. Сьогодні одна остання банка. Там, що цікаво, тут чотириста шістдесят грам, а рядом продаються триста грам. Ну, от порівняти чотириста шістдесят і триста, і ціна примірно, ну, на десятку там менше. Але, але вдумайтесь і дивіться на оці грами. Не дивіться на ціну, яка мала, ну, що я раніше робила теж, і е, тому попадалася на ці уловки. Якраз таки паста томатна е, у нас іде чотириста шістдесят грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А от ще я взяла ще одну пасту, бо треба, ну, кабачків багато і пасти е, треба більше. Е, тої не було, не було «Розумний вибір». Я взяла день у день паста, і е, от коштувала вона тридцять п'ять тридцять. І це по акції. Але, але тут чотириста шістдесят, тут триста. Ну, що ж поробиш, е, взяла іншу пасту. Що ще я взяла? Взяла перець салатний, я його обожнюю. Він подешевів, перець цей салатний, «Білозірка». Але подивіться, хай він там двадцять дев'ять гривнів коштує. Хай отакі здорові тут віточки, але двадцять дев'ять і помідори теж по ціні величенькі. Тому, ну, я люблю перець, я люблю їм похрумтіти, просто люблю взяти до там супу і до сала навіть. Я обожнюю перець. Мені навіть перець краще, ніж помідори. Ніж помідори і ніж огірки. Ось так. І ціна двадцять дев'ять гривень. Це дуже класно. Взяла я окіст глобино. Також він коштує двісті п'ятдесят одна гривня за кіло. Тут двісті шістдесят п'ять. Але дивіться, який він класнючий, який він гарний. Будемо робити стейки. Ну, хочеться, у мене такий настрій, хочеться м'яса, м'яса. Також, і щоб наїстися, звичайно, треба брати м'ясо. І от окіст якраз глобино я взяла. Думаю, він не по акції, думаю, він нормальний. І зараз скажу, до якого числа він. Вжити до нуль дев'ятого нуль восьмого. Ну, точно вже доходить строк. Але ми його сьогодні з'їмо, і, я надіюсь, все буде добре.
Бо зараз літо, ну не хочеться траванутися, зараз багато таких навіть не, киш, не кишечних таких захворювань, а якраз таки ГРВІ. Ну, на превеликий жаль, чомусь так, чомусь так. Може, перепади оці температури. Днем жара така, що я сьогодні йшла і прям у, у затилок так мені пекло, що просто неймовірно. Але, але зранку встаєш, холод неймовірний. І брати ту ж кофтинку, брати джинсовку не хочеться. Ну і ото, може, так і люди простужуються. Взяла ось таку манюньку, манюсіньку картопельку. Картопелька по сім гривнів, чи по вісім, зараз вам скажу, щоб не збрехати, по сім дев'яносто. Ну, ну, і я набрала картопельки е, такої. І вийшла вона мені е, по, зараз вам скажу скільки, на тридцять п'ять гривень. Взяла ось такі е, огірочки. Дивіться, які огірочки класнючі. У мами вже небагато, то мама нам носила огірочки, ми не купували дві недільки. А зараз купили огірки, перший гатунок по сорок чотири вісімдесят дев'ять на сімдесят два сорок п'ять. Що я ще взяла з такого вісового, це ось такі томати. Томати, вони трошки там побиті, трішки якісь такі твердуваті, це сливка. І у нас вони в АТБ були по акції. По акції на сорок чотири гривні вони коштують. А взяла я їх, зараз скажу вам скільки, томати ґрунтові, ні, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, о, прекрасно, на сорок вісім п'ятдесят вісім. Ось так, мої любі. Ще взяла коріандр мелений. Коріандр у нас іде сім п'ятдесят коріандр. Буду додавати, але не багато, буду додавати у ікру, коли буду готувати. Хочеться то пряного такого аромату, хочеться і смак інший міняє коріандр. Що ще я взяла? Це для нас трьох взяла отакий а, акса гранола. Це отакі у нас ідуть батончики. Батончики у нас по дванадцять десять, дванадцять десять і, і е, журавлиною, кокосом. Ось дивіться, ну, е, гарнюня така е, картинка на тридцять шість тридцять, три штуки взяла. Ну і взяла, це я буду, коли захочеться, дуже захочеться солодкого, бо іноді хочеться. І ось цей протеїновий батончик, половинка мені замінить. Тут двадцять три відсотки якраз таки білку. І це непогано. Поділю їх на дві частинки і буде у мене. Ну що, мої любі, ось оце така моя покупочка. Далі це вже показує мій халат, який я взяла е, попрати. Описала якраз таки, зараз вам покажу, де, де у медиків це, не знаю, як у інших. А, я вчора застирала, тому не дуже видно. Але, але такі відмітинки, відмітинки на халаті є. Треба попрати заново. І е, чек вийшов на шістсот п'ятдесят п'ять, на шістсот п'ятдесят п'ять, е, п'ятдесят. Я його окремо ще сфоткаю вам і покажу. Ось так, мої любі, дякую за перегляд, цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила. Па-па.